Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Максим, і сьогодні я вам зачитаю погоду. двадцять сьомого грудня хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Уночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати. Температура впродовж доби два-п'ять тепла, градусів тепла. двадцять сьомого грудня на Тернопільщині буде хмарно. Невеликі дощі. На дорогах ожеледиця. Температура впродовж доби два-сім градусів тепла. Бажаю вам гарного дня і мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.